Всім доброго ранку. Приїхали на дачу. Там, бачите, перед самим входом ще зробилася така калюжа. Буду думати, що з нею робити, треба якось її засипати. Покажемо, давно показували вже наших в'єтнамців. Пустимо до цієї компанії диких поросят. Трішки понаблюдаємо за ними. Цілком нормально вживаються дикі. Трошечки мусять бушувати два кнурі. Бій кнурів. А де кнурі зразу реагують один на одного. Видите, що в'єтнамець набагато менший кнур, і він не здається. Пробує. Пробує боротися з диким. Так, хто не знає, відбувається і бійня в лісі, коли сікачі мають там по двісті з лишніх кілограм. І так вони б'ються, і набагато це все травматичніше виглядає, тому що в них є і калкан, в принципі, це угрублена шкіра збоку, зверху, щоб так не міг один одного пропороти. Але таким чином відбувається, так кажуть, виміряння сили між поросятами. І зараз травматизму собі ніякого не зроблять один одному, тому що вони ще молоді, що один, що другий. Але мусять трошки помірятись силами.
Ну, я бачу, сікача маленькі зуби вже знизу. Все ж таки, сікач підростає. Нагадую, по сікачу. Це є жолудь. І шишка у нас стартанула по полю. Ось як гарно. Ось як вона радіє свободі. Що, шишка? Ходи положу, ходи. Не бійся. Розганяє воздух по вольєру. Друзі, наші козочки. Дві козочки і один цапок. Друзі, собі вирішили придбати автоклав, щоб, думаю, що буде все рівно якесь м'ясо, будемо щось підрізати на осінь. І зробили деякі вже, кажу собі, висновки по автоклаву, вже замовили, вже після замовлення, вже як нам прийде, все вам покажемо. Все вам покажемо, розкажемо, де, де як замовляли, що вибрали, і що ним можна готувати, і як ним правильно все готувати. Друзі, що в поросятах? Поросят малих продали всіх, собі не залишили нічого. От наші думали вже щось прилишити собі, але люди якось приїхали, захотіли, та вже продали все. Покрили, до речі, розходи. По розходах, що вам скажу, що в середньому від того року, що я взяв цих двох в'єтнамок був, Е, по зерні через цілу зиму. Через цілу зиму і що ще був, рахуйте, кнур. Закупили були кнура. І то в загальному все вийшло десь коло тринадцять тисяч гривень. По зерні і так все решту. Все було вийшло. А в ітозі перекрилося. Перекрилося, якщо поросятка, то перекрили ми, перекрили ми цю от потребність у зерні. І ще от пару гривень залишилося на сезон. Так що воно є вигідно. Навіть кажу, якщо хто отримує, собі краще тримати льоху і будете мати нуль по зерні, будете виходити в нуль і ще будете з м'ясом. Так що, хто ще не завів, заводьте. Хто ще думає, то обов'язково залишайте свій вибір за в'єтнамцями, тому що свинки спокійні, адекватні, нормально себе почувають, невибагливі в їжі і досить мало їдять. Так що свій вибір робіть за в'єтнамськими свиньми. Кабани. Що по кабанах? По кабанах кабан хоче болота, дивіться. Кабан хоче болота, хоче вимаститись, вимащується. Кабану давай болото. Кабани також не сказав би, що багато їдять, можливо, навіть ще менше, ніж в'єтнамці, тому що дуже багато в них їди залишається. Може, кнур перевіряє льоху. Я взагалі думав, що вона відгуляла, а може ще й не відгуляла, тому що це, бачите, має вже характерні такі витерті на собі дві плямки. Видно, що кнур її парував. А так бачу, напевно, що ця ходить в охоту, інша свиноматка. Такі, друзі, свинки. Нормально себе почувають. Так приходжу, їх трішки випускаю. В'єтнамці на постійній основі бігають по загороді, тому що ніякої проблеми вони не створюють. Щось трішечки таке десь підривають, коли був дощ. І все. А кабанів не випускаю, тільки під своїм контролем, тому що кабан це є кабан. Десь щось підриють, десь підуть, потім їх ловити по, по городах. Немає, як то кажуть, бажання, як льохи кусаються.
Розумію, що вона ще тільки починає гуляти ця самка. Нема часу, коли це все подоробляти, поприбирати. Там забив, бачите, так що, тому що кози страшенно лізуть, чомусь лізуть туди, лізуть там, скачуть по тому ліжку і, коротше, створюють там безкомфорт трошечки. Тому так пробив просто тюль. Плюс просто. Хто має можливість, хто має загороду, е, також дикі кабани вони добрі чим? Тим, що ну, да, вони повільніше ростуть, але якщо є якась загорода, е, випускаєте, і там буде у вас дуже просто м'ясо, дуже багато м'яса. Кабана потримати два роки. Потрібно так, щоб він набрав хорошої маси. Ну, будемо бачити тільки ці. Ці зараз на даний час вони року ще не мають. Ми їх купляли. Я вже навіть не пам'ятаю, який то був місяць. Коли то ми їх купляли, вони десь народилися, мені здається, місяць жовтень. Десь в жовтні вони народилися, я думаю. Вони народилися в жовтні, так. В жовтні буде їм рік. Кабани себе рятують, вимазуються у болото, себе рятують від комарів, від комах різних. От від, від всього поганого. Тут у нас є дуб, буде жолудь. Так що кабанчики будуть у нас і на жолудях рости. Такі кабанчики. Так що стежте, дивіться, далі вам все покажемо.